Якщо людина не хоче виїжджати, категорично не хоче, і неможливо там, згідно закону, просто там закинути в машину. Порядок евакуації взагалі передбачений постановою сімсот сорок першою, якщо не помиляюсь, Кабінету міністрів України є питання обов'язкової евакуації, є обов'язкової евакуації в примусовий спосіб сімей з дітьми. Наскільки мені відомо, то в Антоновці там вже дітей немає. Була одна дитина, її вивезли, яка залишалась там, переховувалась. Обов'язкова евакуація і так там введена. Є ще ряд населених пунктів, в яких ми плануємо ввести обов'язкову евакуацію, в тому числі і зон міста Херсона. Є місця тимчасового проживання і в місті Херсоні. Звичайно, це не окремі якісь там квартири повноцінні на, там, на одну людину. Це місця тимчасового проживання, де можуть бути по декілька людей в кімнаті. Можемо вишукувати там спеціальні можливості для того, щоб там сім'ю з дітьми там поселяти окремо і так далі. Такі є місця і в області, тобто там в Чорнобаївській громаді. Людей похилого віку вмовити виїхати зі своєї домівки, ну, складно, важко просто. Але постійно цей процес іде.